Всім! Мене звати Дарина, і сьогодні я вам розкажу про супер круту книжку, яка називається Лолу. Вона просто шикарна. Якщо ви хочете подивитися інші відео про новинки книжок і косметики, ви можете зайти на сайт, ні, на канал в Ютубі, як його звати?
Діана Блек.
На Діана Блек, і можете подивитися там інші відео. А зараз я вам розкажу про серійну книжку Лолу. Ця книжка включає в себе 7 частин. Ну, в принципі, вам не обов'язково читати першу частину, другу частину, можете читати в різнобій, оскільки в кожній книжці є там, зараз я вам покажу, є там, чекайте, я зараз впаду, є там одна сторіночка, на якій написано те, що було в попередній книжці, те, що ви пропустили. Тобто, я там, наприклад, читаю там сьому частину, то там є написано коротко-коротко про там, першу, другу, третю, четверту, п'яту і шосту. Коротко, там одна сторінка. Далі, так, розкажу вам про першу частину. Перша частина називається «Лола шукає подругу». В цій книжці Лола зі своїми батьками переїжджає до Німеччини, до якогось відомого міста, але я не пам'ятаю, як воно називається, до якогось міста, і воно спершу Лола не має там ні друзів, ні нічого, і перше її було бажання це знайти для себе друзів. Книжка ця дуже цікава, вона знаходить подругу так, що з класом вони відпускають кульки, на яких є, ось тут навіть намальована кулька з листом. В цьому листі Лола написала, що вона хоче мати подругу, написала свою адресу і так далі. І якась дівчинка відправляла їй листи. Вона була від цього страшенно щаслива, вона думала, що вона знайшла подругу. І одного разу виявилося, що ця подруга це... Зараз я знайду її картинку. Це, ну, зараз. Це Фло з її класу, хоча назвалася вона по-іншому. Сказала, що її звати, ну, я не пам'ятаю, давно я вже цю книжку читала. Тут, чекай, не заважай.
Ще може дальше, дальше.
І ось тут вот такий кадр, скажімо так, він не дуже такий пристойний, але нехай буде. Так, це Фло Фелзон. Лола не хотіла з нею дружити, тому що їй страшно не подобалася ця дівчина, бо вона смерділа рибою. Оскільки її мама працювала в рибному магазині, і вона завжди сиділа зі своєю мамою, і то набирався запах. Але потім Лола перестала, Фло перестала смердіти рибою, тому що вона почала працювати в ресторані тата і дідуся Лоли Фелзон.
Далі. Так само більша частина цієї книжки йдеться про те, коли Лола не може заснути, вона уявляє, що вона є в цій книжці, вона є суперспівачкою, суперстар. І вона була просто шалена тоді, коли побачила, що в ресторані її тата і дідуся буде сцена. Вона просто мріяла, щоб на ній виступати. Зараз я вам прочитаю коротко, що ось тут ось написано про книжку Лолу. Лоли тато родом із Бразилії, а її кіт казав заввишки лише 80 сантиметрів, а ще від неї божеволіють мільйони шанувальників, коли вночі вона перетворюється на знамениту поп-зірку Джекі Джонс. Але чого в Лоли немає, то це найкращої подруги. А знайти її дівчинці хочеться понад усе на світі. Треба негайно щось придумати. Лола відправляє листа, у якому звіряється про своє заповітне бажання. Проти неї прямо в небо на повітряній кульці. А у відповідь отримує таємниче послання в пляшці. Ось така перша книжка. Зараз я вам буду розказувати про другу книжку. Ось і друга книжка. Зараз я вам про неї розкажу. В цій книжці Лола вже має свою найкращу подругу, з якою вона навіть не хоче розлучатися. Так само в цій книжечці, в цій прекрасній, прекрасній книжечці, Лола вночі замість... І вона сказала, що... Зараз. У цій книжці в кінці вона сказала, що вона не хоче бути співачкою, а на початку цієї книжки, на кінці цієї книжки вона сказала, що вона хоче бути журналістом. Ага. Вона брала інтерв'ю навіть у чарівної феї. Так, ця книжка так само дуже цікава про її пригоди і пригоди з її найкращою подругою. Так, зараз я вам покажу. Ось тут є така автівка, чому це воно так намальовано? Тому що в кінці цієї книжки Лола брала інтерв'ю у тих, хто неправильно, ну, не з правильною швидкістю їде, яких заарештовували міліціонери. У них було таке шкільне завдання для шкільної газети. Тоді ця книжка прославилася тим, точніше Лола прославилася тим, що вона затримала грабіжника. Хоча всі думали, що це грабіжник, що це чоловік. Але насправді виявилося, що це була жінка, яка спочатку Лолі дуже сподобалася. Так я коротенько розказала вам про цю книжку. Зараз я вам прочитаю, що написано ззаді. Ось тут.
Ця книжка, я забула як сказати, ця книжка називається «Сенсаційний репортаж Лоли». Зараз я вам прочитаю. Інтерв'ю з феєю для Лоли немає нічого неможливого. Принаймні ночами, коли вона перетворюється на славнозвісного репортера Лофе. Проте їй та її подрузі Фло виявилося не так просто знайти тему для статті на перші шпальти шкільної газети. Виявляється, у реальному житті сенсації на дорозі не валяються. А тут ще й підопічні з першого класу, з якими стільки клопоту, тільки в цьому клопоті немає нічого сенсаційного. Взагалі-то Лолі страшенно хочеться написати про затримання грабіжника з водяним пістолетом, який ось уже кілька тижнів поспіль тероризує всеньке місто. Але для цього треба спочатку спіймати невловимого злочинця. Так. Ось так виглядає ця друга частинка. Вона дуже класна, тут зайки такий малюночок. Зараз я вам розкажу про третю частинку, яка називається «Секретна місія Лоли». І так, зараз я вам розказую про книжку «Секретна місія Лоли». Це теж дуже класна книжка про те, як вона зі своєю подругою рятувала ресторан її батька, а заодно вона знайшла свою любов. Її любов звали Алекс. Ось так виглядає. Це прекрасна пара.
Вау!
Її любов звати Алекс, і він родом із Парижа. Вона в нього закохалася по вуха. Я вам не розказувала, але в Лоли її мама, її мама, в принципі, молоденька, оскільки її бабуся, Лолина бабуся, має кузену, ну небога, вона є небогою малесенької тітки Лізбет, якій всього лиш 2 роки. Тобто її бабуся ще не така старенька. Але є одна з дивних таких причиндаль, що її дідусь є далтоніком, і він не розрізняє кольорів. Одного разу він одягнувся в зелені штани, персиковий піджак, яскраво фіолетову цю, як вона називається, галстук і цю кольорову сорочку. І він такий прийшов: ну що, ви готові? Я зараз вам в інших частинах можу показати, Малюночок маленької, але просто зараз я не хочу вам показувати, оскільки зараз я не хочу вам показувати в цій книжці, оскільки там є один такий невеличкий нюансик. Зараз я вже майже знайшла. Я прошу оператора 300 тисяч. Йо-моє, де ж та частинка? Ось, тут от видно. Ось. Ось це її молодша сестричка. Як молодша? Ну, вона, це її тьотя. Уявляєте, їй всього-навсього 2 роки. Я не думаю, що її бабуся така вже старенька. І там десь максимум років 30 з чимось. Yes. Значить так, в цій книжці сталося дуже класне. А в Алексового брата, тобто возлюбленого Лоли з Парижа, який називає свою маму маман, і Лола одного разу запиталася, а хто це такий? А він сказав, точніше запитай, хто це така? Це моя мама. Зараз я знайду вам в Лоли є молодший брат. О боже, в Лоли є молодший брат. В Алекса є молодший брат. Зараз я вам покажу його картину, малюночок. Я не можу його знайти зараз. Словом, він підстриг маленьку, він підстриг сестричку Лоли під хлопчиком. Тут навіть була така картинка, як він сидить і стриже. Потім, якщо... О, бачите, тут вона з коротеньким волоссям. Це сестричка, це не хлопчик. Не подумайте чогось такого. Не можу ніяк знайти цього прекрасного малюночка. А, до речі, в Лоли фобія на жаб. Вона страшенно боїться жаб. Тільки вона побачить жабу, вона зразу падає в обморок. Навіть намальовано, навіть фігурку жаби, але вона впадає в обморок. Це десь на кінці книжки, мабуть, буде цей малюночок, але я не можу його знайти. Мама-мама. Ладно. До речі, в кінці цієї книжки вона сиділа в обнімочку з Алексом. До речі, в цій книжці я не знала, але я що дуже похожа до гороскопа, це визначається ваша абсциса. Є така спеціальна програмка, і в кожної своя абсциса. В Лоли це була абсциса Лев, але спочатку вона дала, Алексу вона дала неправильні координати, але він був впевнений, що вона левиця, і це була правда, вона є левиця. І він називав її так мило. Лола Левиця. Ось так я вам розказала. До речі, ну, в ресторан її тата прийшов критик, який написав дуже погану статтю про їхній ресторан, і Лола взялася рятувати ресторан, а цей ресторанний критик виявився татом Алекса.
Уявляєте, в цій книжці настільки заплутані всі події, що це просто. Але вони врятували, і тато Алекса став постійним клієнтом. Зараз я вам прочитаю коротенько про цю книжку. Ночами Лола перетворюється на знаменитого секретного агента на ім'я Джейн Фонд і рятує світ. Та вдень роль супершпигунки вдається їй зовсім не так добре. А тим часом ресторан, що належить її батькові, переживає важкі часи. Відомий критик загрожує написати про нього розгромну статтю, яка відверто від... Зупини, зупини, зупини.